Доброго дня, шановні мешканці міста Марганець, власники транспортних засобів. Відділення Державної автомобільної інспекції доводить до відома мешканців щодо стану аварійності по нашому місту за 6 місяців. Так, протягом 6 місяців поточного року в місті Марганець було скоєно 35 дорожньо-транспортних пригод, з яких 7 дорожньо-транспортних пригод було з травмованими та 9 осіб отримали травми різної ступені тяжкості. В порівнянні з прошлим роком було скоєно 33 дорожньо-транспортних пригоди, тобто було скоєно на дві більше в цьому році, 10 дорожньо-транспортних пригод, при яких один громадянин загинув та 9 отримали травми різної ступені тяжкості. Більше всього дорожньо-транспортних пригод у нас скоєно по вулиці Лермонтова. 9 дорожньо-транспортних пригод, причому одна дорожньо-транспортна пригода була з потерпілими. За видами скоєння більше всього було 16 дорожньо-транспортних пригод, в прошлому році 13, при яких 4 дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими, 6 осіб отримали травми. За часом доби більше всього скоєно пригод з 12 годин дня до 16 годин дня. Це 13 дорожньо-транспортних пригод з трьома потерпілими. Потім іде з 8 годин ранку до 12 годин дня. За днями неділі більше всього скоєно у нас в середу 7 дорожньо-транспортних пригод з одною особою травмованою. З вини по категоріям 32 ДТП у нас було скоєно з вини водіїв легкових транспортних засобів. Спостерігається рост дорожньо-транспортного травматизму за участю дітей. Дві дорожньо-транспортні пригоди, при яких троє дітей отримали травми. З 21 липня 2014 року по 8 серпня на території області проходять заходи «Небезпечний вантаж». Підставою для проведення цих заходів сталося те, що 10.07.2014 року в 14:40 на 343 кілометрі автодороги М04 Знам'янка-Ізварине транспортний засіб, який перевозив диспаливо, скоїв перекидання, внаслідок чого 12 тонн диспалива забруднили окружаюче середовище. Мета цих заходів – перевірка підприємств, які здійснюють перевезення небезпечних вантажів, перевірка документації, перевірка технічного стану, комплектації транспортних засобів. Також буде звертатися увагу на перевезення небезпечних вантажів в обмежених кількостях. Так, складено вже два протоколи з початку операції. Часто порушуються правила перевезення кисневих балонів та пропанових балонів по 1-2 штуки. Тому ми напоминаємо водіям, які будуть перевозити в обмеженій кількості, що небезпечний вантаж повинен мати маркування незалежно від кількості перевезення, Повинні мати захисні ковпачки на таких балонах. Спосіб перевезення повинен жорстко фіксувати дані судини. І забороняється перевозити небезпечний вантаж в обмеженій кількості в салонах легкових транспортних засобах.